Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас перший день завозу, ціна за кілограм 399 гривень. Першим буду приміряти ось таке пальто, воно дуже нагадує жакет, воно ворсисте, тепле, з такої дуже цупкої тканини, це 40-й 12 розмір. Чомусь я гадала, що тут у складі є вовна, але ні, воно у нас з поліестру. Ось такий має вигляд пальто в примірці. Мені здається, що воно не зовсім відповідає своєму розміру, 40-му, а тут такий от цілий 44-й розмір. Я вже давніше помітила, що фірма Boohoo, власне, шиє одяг, який великомірить, дуже великомірить. Можливо, це така от задумка, це, можливо, мав бути просто як оверсайз, але виглядає воно просто ніби завелике. І так і хочеться його трішечки зменшити. Далі буду приміряти ось таку косуху, вона теж кольору хакі. Це не замша, це така як тканина, яка під замшу зроблена. Ось така от бірочка, розмір тут вказаний 16, тобто це XL, а склад тканини 100% поліестер, тобто вона повністю синтетична. Куртка йде без підкладки, доволі тонка, підійде на теплу весну, можливо, навіть для прохолодних вечорів влітку. Тобто вона така от з тканини дуже легесенька. Вона в ідеально новому стані, такий в неї доволі приємний колір хакі, і вона, бачите, така от вкорочена, дуже добре сіла і по плечах, і загалом по ширині. Не зовсім мені подобається ось ця кишенька попереду, але в принципі це дрібниці, не критично, загалом куртка, як на мене, чудова. Далі буду приміряти ось такий подовжений кардиган в такому світлому він кольорі, якийсь такий світлий беж, можливо, навіть молочний колір. Скоріше за все, він чоловічий. Тут розмір вказаний М, чудовий склад, 100% вовна. Кардиган в ідеальному стані, жодних ковтунців, дірочок на ньому я не помітила. Ось такий він має вигляд в примірці. По рукавах можна сказати, що він такий чоловічий, адже рукавчики тут надто довгі, а загалом по фігурі дуже добре навіть підійшов. Не дуже добре він, можливо, виглядає, оскільки я вдягнула на свій грубий светр, і рукава светр теж пробиваються через цей кардиган, але загалом він класний і колір мені теж дуже подобається. Давайте я його ще приміряю без цього светра, аби його можна було краще оцінити. І той самий кардиган я одягнула просто як светр, тобто під низ уже нічого не піддягала. Я його також підігнула, таким чином його вкоротила, додала трішечки об'єму, і в такому вигляді він мені вже подобається набагато більше. Як вам він, пишіть в коментарях. Я от довго вагалась купляти, не купляти, адже це 100% вовна, класна якісна річ, але в останній момент все-таки відклала, залишила його в магазині. Далі буду приміряти ще один кардиган в такому чорному кольорі. Мені дуже подобається, як він розшитий намистинками. Це такі от штучні перлинки. Щоправда, мені не сподобався тут склад тканини, це 100% акрил, акрилові светра, речі я не дуже люблю. Ну і розмір тут доволі великий, 20-22.
Хоча, якщо дивитися на нього в примірці, то можна сказати, що це не критично величезний розмір. Звичайно, він такий от об'ємний, тут і рукава доволі довгі, сам по собі він такий йде так широкий. Але оскільки зараз досі актуальні такі от речі балахонисті, то чому б і ні, можна його носити поверх чогось, як таку от накидку. Це, напевно, і є накидка, адже, власне, тут немає гудзиків і жодних застібок. І, до речі, ця накидка в ідеально новому стані, взагалі як новесенька, без жодного дефекту. А ми з вами рухаємося далі. Далі хочу вам показати ось такий светрик від H&M. Він є десь такою от горловиною на замку. Розмір тут вказаний М, але бачите, наскільки він великий, тобто це такий от хороший оверсайз. Дуже класний принт, смужка, смужку я люблю, ще й така от класична, чорно-біла, ось така от бірочка, і тут навіть у складі є трішечки вовна, саме 5%, решта поліестер і акрил. Светр мені дуже подобається, виглядає актуально, зараз таки можна зустріти її в мас-маркеті, йде такий от легенький оверсайз, широкі рукавчики, все в ньому просто ідеально. Він подовжений і для зими це дуже добре, адже він і горло буде гріти, і спину не буде задувати. Покажу вам ще його в'язку, він такий от грубий, дуже теплий, і мені здається, от попри те, що і невеликий відсоток вовни, але він має взимку добре зігрівати. Щоправда, він через ось цю таку от грубу в'язку дуже багато заважить і, напевно, буде коштувати недешево сьогодні в перший день. І ще ось такий светр мені сподобався, це фірма Жорж, дуже красива у нього в'язка, такий от він ажурний. Це у нас 12-14 розмір або 40-42, але, на жаль, він теж синтетичний. Тут у нас акрил і поліестер. Дуже мені сподобався тут колір, він такий от нейтральний, дещо пастельний, приглушений зелений. Попри те, що тут доволі така от груба нитка, і він навіть дещо мені нагадує вовняний светр, такий він навіть пухкий, але він все-таки синтетичний, і тут такі от дірочки, така отак специфічна в'язка, він, напевно, все-таки не дуже добре гріє взимку. Тому він є абсолютно непрактичним, його кожного дня точно не поносиш, хіба на якісь такі от особливі події, аби додати образу якоїсь такої от родзинки. З одягу це була моя остання знахідка. Давайте я вам ще покажу ціни. Отже, вовняний кардиган заважив на 132 гривні, ціна за кілограм сьогодні 399 гривень, і светрик від H&M заважив на 260 гривень. І давайте дивитися взуття. Взуття також вам показую вагове. Були ось такі от АК, це у нас оригінал, щоправда, вони високі, а як ви знаєте, зараз все-таки більш актуальні низькі. Сьогодні дуже хороший завіз саме взуття і багато зимового і осіннього. Ось такі черевички були в новому стані, це, щоправда, шкір-замінник, екошкіра, але виконані доволі якісно. Ну і, звісно, трапляється і літнє взуття, були ось такі, як біркінштоки, шльопанці в красивому пудровому відтінку. Ось такі ще були в дуже гарному стані, як напівчобітки, вони йдуть під замшу, але це знову ж таки замінник.
Тут у нас ось така от сумка темно-синя, в дуже гарному стані, теж шкірзамінник, але виконана, як ви бачите, причудово. Але все-таки повернемося до взуття і тільки гляньте, які знайшла чоботи. Вони з натуральної шкіри і виконані просто ідеально. Це Geox, дорогий якісний бренд. Чоботи, як на мене, просто ідеальні. Тут невисокий каблук, вони високі і в ідеальному стані. Ось так виглядають обидва, жодних царапинок, жодних якихось потертостей на них немає. У них ось така от дихаюча підошва, це якраз така от фішка цього бренду. І давайте ще глянемо їхню ціну, адже справді вони достойні уваги. Я вважаю, що це на сьогодні моя найкраща знахідка. Прям супер стан, супер якість, і заважили ці чобітки на 416 гривень. Як для цього бренду ціна просто смішна. Я б собі їх точно купила, якщо б вони мені підійшли по розміру. І гляньте ще, які були чобітки, це козаки. Вони в такому бежевому кольорі, це вже мій 39-й розмір. Написано, що виготовлені вони в Іспанії. Вони повністю з натуральної шкіри, ще й такої зернистої, мають дуже класно носитися. Стан у них, як ви бачите, теж хороший. І заважили вони на 373 гривні. Доволі важкі, адже заважили практично на кілограм. І дивимося з вами далі. Тут у нас були ось такі от кросівки, вони з натуральної шкіри, комбіновані з натуральною замшею. Але це, якщо я не помиляюся, чоловічий, адже розмір тут доволі великий. І це у нас фірма Clarks. Стан у них, як ви бачите, хороший, просто треба добре відчистити підошву, вона у нас така от брудна, навіть, можливо, і не пожовтівша. Тут чобітки були мені схожі на угі, але це не угі. І ще ось такі на шнурівку, вони теж з ненатуральної шкіри і з ненатуральним хутром. А ось ці, хоч і не натуральна шкіра, але дуже акцентні. Це у нас New Look і виглядають стильно, прикольно на такому ось стійкому каблучку. І дуже схожі ще в бежевому кольорі і теж в хорошому стані. Я б навіть сказала, в ідеальному стані, адже жодних дефектів не було і навіть по підошві видно, що, напевно, їх і не носили. Ось такі ще чоботи, вони з натуральної замші, але мені не сподобалась їхня модель. І ще ось такі були, так, якщо дивитись спереду, то симпатичні, але вони йдуть на танкетці, і мені це не подобається, хоча фірма хороша, це Clarks. І ще ось такі от кеди. Дуже часто останнім часом мені саме ось в такому бронзовому кольорі цієї фірми трапляється, можливо, це десь був сток, і їх всіх відправили зараз в секонд-хенд. А далі давайте дивитися на сумки. Була ось така от сумка-чемодан в фіолетовому акцентному кольорі. Виглядає як шкіряна. Ось така от тут бірочка, але от шкіра не шкіра, не зрозуміло.
Ось такий ще мені сподобався велетенський клатч, такий зміїний принт. Це не натуральна шкіра, але виглядає дуже якісно і стан ідеальний. А ось це вже схоже на натуральну шкіру, дуже цікава така мініатюрна сумочка, така от сумочка багет. Думаю, що вона вінтажна. І така видалась мені дуже цікавою, вона виключно для зими, з таким от штучним хутром, якраз до акт гуги має класно підійти. І стан у неї причудовий, без жодного дефекту. Дивимося з вами далі. Сумок, як ви бачите, сьогодні багато і не дивно, адже це перший день, ще не встигли усіх розгребти. Ось така от велетенська сумка, сумка-шопер, вона не шкіряна, це замінник, стан у неї гарний, трішки, можливо, понищені ручки. І гляньте, яка ще була цікава смугаста сумка, вона така морська, ідеальна для літа. Це замінник, але видно, що хорошої якості, дуже цікаві тут ручки, такі от комбіновані, ланцюг і звичайна шкіра. Єдине, що у цієї сумки були затерті кутики, а так, чудова сумка, були ще гаманці, гаманці не натуральна шкіра, а замінник і в такому собі стані. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте традиційно поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Пишіть в коментарях, що вам цього разу сподобалося найбільше, щоб ви, можливо, з того, що я вам показала, придбали. Ну і до нових зустрічей!